Готуємо сьогодні паніровані гриби, фонгі імпанаті, інгредієнти: соняшникова олія, сіль, перець, одне-два яйця, трішки молока і паніровані сухарі. Миємо і розрізаємо шляпки грибів, викладаємо їх на тарілку. До яєць додаємо сіль і перець за смаком, вливаємо трішки молока. Все це взбиваємо та обмакуємо гриби. Спочатку у яєчній суміші, а потім в паніровочних сухарях. Смажимо гриби на розігрітій з олією патенькою з обох сторін буквально пару хвилин. До хрусткої. Макота, всім смачного! Дякую за увагу.